Євросоюз виділив Україні 500 мільйонів євро фінансової допомоги. Це другий транш у межах другої загальної програми у мільярд євро. Уже найближчими тижнями Єврокомісія обговорить третю програму макрофінансової допомоги Україні. Однак, не виключають міжнародні оглядачі, вимоги до Києва щодо проведення структурних реформ будуть чіткішими. Насамперед Брюссель очікуватиме прогресу у сфері управління державними фінансами та боротьбі з корупцією.
Це індекс сприйняття корупції у світі за 2014 рік. У рейтингу 175 країн. На 142-му місці Коморські острови, Уганда та Україна. Статус найкорумпованішої країни Європи – серйозна перешкода для заявлених реформ. Навіть не війна, а корупція стане найтяжчим викликом для українців у найближчі роки, вважають європейські політики. Один з головних фінансових донорів України, Єврокомісія, заявляє про ретельний контроль за використанням виділених коштів та перебігом реформ. Щоквартально відвідувати Київ зобов'язався комісар з європейської політики сусідства Йоганнес Ган.
Моє головне послання – ЄС не просто донор для України. Нам потрібно щось навзаєм. Україна повинна рухатися від ідеї, що вона є реципієнтом допомоги, до ідеї сприйняття себе як можливості для інвестицій. Йоганнес Ган, європейський комісар із розширення і європейської політики сусідства.
За 20 років українська влада лише вдавала, що бореться з корупцією, так вважає нова генерація експертів та громадських діячів, які презентували новий пакет антикорупційних законів. Верховна Рада може ухвалити його вже цього місяця. Серед нововведень, скажімо, єдина база декларацій чиновників. Посадовці заповнюватимуть їх не на папері, а в електронному вигляді і одразу розміщуватимуть на сайті для публічного доступу.
І крім того, що запроваджується цікава нова процедура, це буде здійснюватися в рамках самого цього органу або правоохоронними органами, так званий моніторинг способу життя. Вони будуть порівнювати те майно, яким реально володіє і користується певна посадова особа, із тим, що він задекларував у своїй декларації.
Вже ухвалені парламентом закони передбачають створення антикорупційних агентства та бюро. Останнє відповідатиме за переслідування злочинців у вищих ешелонах влади. Така модель підтвердила свою життєздатність у деяких країнах Східної Європи – Литві, Латвії, Румунії та Словенії. У Словенії, скажімо, місцева агенція виявила невідповідність задекларованих активів та витрат одного з колишніх прем'єр-міністрів. Слідство викрило махінації із закупівлею військової техніки, і посадовця засудили до 2 років ув'язнення. Експерти визнають, створення такого органу в Україні не гарантує подолання корупції. Його ефективність оцінять щонайменше за півроку.
Антикорупційне бюро, ну, законом передбачено саме підсудність, яка там покриває там першу та другу категорію, і результати будуть вимірятися саме по цих категоріях. Тобто мають бути там посаджені міністри, або заступники міністрів, або губернатори, ті, хто в вищій точці цієї піраміди корупційної. Ну, треба вже очікувати результатів певних вже справ, розкритих вже десь влітку.
І це і є індикатор, інакше навіщо створити це бюро.
Міка Альто, представник місії ЄС з реформування безпекового сектору, має багаторічний досвід боротьби з корупцією. Працював радником міністра юстиції у Фінляндії та генпрокурором. Каже, у більшості країн ЄС переслідування хабарників – справа правоохоронних органів.
Thank you very much, Tatiana.
Тому діяльність антикорупційного бюро можлива лише у співпраці з прокуратурою та судами.
It's a pleasure to be here with you.
Зрештою, чи карати корупціонера вирішує суд.
And then the million dollar question is
Запитання на мільйон доларів – як ліпше запобігати та карати за корупцію. І я не маю відповіді на це питання.
which is the better way to
Це не те, яку структуру ви створюєте, яка форма у ваших співробітників.
structure
Є різні питання, що є важливими.
preventive side and repressive side in terms of anti-corruption.
Звісно, ми всі чекаємо, коли антикорупційна агенція та бюро почнуть функціонувати, які результати вони продемонструють. Я би сказав, що це дуже цікавий момент для вас.
And I don't have.
Напрацьована законодавча база для боротьби з корупцією в Україні відповідає кращим світовим стандартам, зауважують експерти. Кажуть, для реального ж переслідування корупціонерів потрібна лише політична воля.